Вітаю! Це програма «Вимушені» і я її ведуча Ліліана Слободян. Це проєкт про тих, хто потрапив у складні життєві ситуації. Це історії людей, які не мають житла та інколи не можуть дозволити собі вечері. Сьогодні свою життєву історію нам розповів Василь Дроник. Він – музикант та поет. Пана Василя можна побачити на Коломийській стометрівці ледь не щодня. Там він грає на акордеоні. Та мало хто знає, що він не має дому.
Я родився на Городенківщині. Ну, після направлення у сімдесят восьмому, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році е, направили мене на роботу у Сарненський район, де зараз ну, працював там у школах, потім переїхав у другий район Рівненської області, Рокитнівський район.
Угу.
Там так само в школах, у дитячих цих закладах дошкільних. І був переворот там ще за Горбачова покійного. Я переїхав знову сюди на Коломийщину. Склалася доля, що лишився без квартири. Ще давно, ще за Союзу. І переїхав так, як там з тієї області, з Полісся, де Чорнобильська зона була. Ну, потерпіли третя категорія. Переїхав тут, на Коломийщину, де, де вчився десь. І так склалася доля, що часто приходилося переночувати в будинку нічного перебування. Я з дев'яносто першого року і по сьогоднішній день <laughs> на Коломийщині.
На Коломийщині. У вас є якісь брати, сестри, батьки? От як проходило ваше дитинство?
Ну, дитинство як проходило. Вчився в школі. І паралельно в музичній школі, в Городенківській музичній школі.
На чому грали?
По класу акордеона.
Угу.
По класу акордеона. І ще збереглась похвальна грамота з Городенківської музичної школи. На жаль, того викладача вже нема, щоб, щоб був згідний. І після е, Городенківської музичної школи Поступив, перший рік не поступив на музичне відділення Коломийського педагогічного училища. Тоді назвався імені тридцятиріччя В Л К С М, зараз педагогічний коледж.
Угу, угу.
І, на жаль, тих викладачів декотрі ще є, коли я, бо я як вуличний музикант взяв дозвіл, щоб собі підробляти там на, на сто метрівці в Коломиї.
Угу.
Ну, володію акордеоном, баяном, ну, фортепіано. Ну, любив українську мову. Майже всі, всі вірші Шевченка, бо тоді треба було українську мову здавати. По спеціальності ми здавали українську, диктант з української мови і Україна, українська мова і література усна.
Угу.
Я на другий рік поступив і був зарахований.
У вас були батьки, звичайно.
Батько ще, на жаль, мами вже нема.
А
Ще батько є, батько старенький. Живе біля молодшого брата від мене на вісімнадцять років.
Угу.
І більше нікого нема.
То у вас тільки є молодший брат, так?
Так. А один був ще брат, і той помер. Від мене молодший на три роки. І ще сестра є у сусідньому селі.
То розкажіть тепер про своє студентське життя вже.
<laughs> Було весело. Чотири роки. Ну, перший курс був. Е- бо треба було ті предмети, ті предмети. Так, ну, не з червоним дипломом закінчували. І це, другий, а третій вже був легший, четвертий розподіл. І та комісія, що нас розподілила, каже, для вас тут, у нас на Франківщині є робота.
Mm.
А я захотів романтики. А я кажу, направ... я хочу. І направили мене туди, куди я казав. У Рівненську область.
У Рівненську область.
Там мене дуже добре прийняли. І звідти я пішов і в армію, три місяці проробив. Е, Спочатку попав у Вінницьку область, потім там була Олімпіада вісімдесят, розформовували ту, і попав я тут, де зараз Сумська область, місто Глухів, де зараз проходять воєнні дії.
Угу.
І сказали, музиканти є? Є. І попав в нештатний духовий оркестр е, полка. Ну, частини.
Угу.
Е, грав на трубі. До, духових, духовому оркестрі. Так, також є грамота, ну, написана по-російськи, яка до сих пір я, я зберігаю. І фотографії, і, і то все.
Ну, та, це спогади.
Так. І після направляли мене з армії, кажуть, у воєнно-політичне училище у Львів. А я не захотів, бо я переписувався з директором, тоді була директорка школи, вона сама на гітарі грала.
Угу.
І попав я в то село, каже, школа вас, вас чекає, я повернувся з армії на, на, назад у школу.
А от щодо сім'ї, вже вашої особистої.
Я е, розлучився ще у тих роках вісімдесят дев'ятий.
Добре, а коли поженилися, давайте спочатку.
Ну, я як вийшов з армії, я довго не ходив.
Ага.
Рік і розписалися, бо у нас весілля не було.
Угу.
Ну, може би, просто я працював у школах, бо мені дали дві ставки. І ще на півставки в другій школі. На мене дружина не розуміла, бо вона, вона по професії не музикант і не... Ще її брат вмішувався, а брат не жонатий був.
Mm.
Ну, старий холостяк, так, так будемо казати. І через це я, я подав...
А діти спільні є у вас?
Є? Я подав на розлучення.
А скільки дітей у вас?
Діти вже дорослі. Дівчина вісімдесят другий рік, а хлопець, ну, вже в армії відслужив вісімдесят п'ятий рік.
Як склалося так, що от залишилися самі?
Так, так склалося. Та я не залишився сам, можна сказати. Я зараз знімаю квартиру, у якого вже старшого чоловіка він купив хату, з як, у якого теж неполадки з сестрою.
А де ви працюєте?
Я зараз не працюю, я зараз по інвалідності на, на групі. Та працював би, але тут
Ага.
Хіба би якесь глухе село музику викладати? А займаєшся чим? Маю свої книжки поетичні. Монолог долі, перша книжка називається дві тисячі перший рік, потім дві тисячі другий рік «Ми не спимо на трояндах». І, і зараз для дітей хочу перевидати е, там з малюночками, з тим, для дітей молодшого, середнього і дошкільного віку. З, фото, з тими малюнками такі. Бо вона була кольорова, вона була видана у дві тисячі п'ятому році.
Угу.
А, але так як та <clears throat> художниця, вона була дитячим лікарем і поетеса, і художниця, і її вже немає, і я у Файно друк, друкарня така на вулиці Гетьманська, перевидаю присвячену ту збірку світлій пам'яті цій дитячій лікарці, поетесі і художниці, як спогад.
Гарно було. А зачитайте якийсь свій вірш.
Юрба кричала, мов ті чорні круки, розпніть його! І руки вмив Пилат. Віддав нас страту на нестерпні муки, і дзвін гудів тривожно, як набат. Стікала кров, пекли болючі рани, мовчали спраглі спасові уста. Коли жорстокі нелюди, тирани дали нести найважчого хреста. Він падав з ніг, та знову підіймався, бо не під силу був той тягар. Осатанілий натовп насміхався. Спаси себе, коли ти справжній цар. Над ним знущались, били і плювали, гнів аж кипів наповнений ущерть, як на Голгофі сина розпинали за грішний світ Ісус.
Це ви цей вірш коли склали?
Це у тій збірці, що «Там заплакала хмаринка».
Ага.
Там є, називається «Дружилочка». Дружить місяці з зірками, дружить рибка з берегами, дружить ластівка із літом, із весною дружить квіти, дружать рибки із водою, а ми дружимо з тобою. І такий малюночок там є.
Як ви давали там на роздруківку ці вірші? До кого ви підходили? Як взагалі така ідея виникла, що ви хочете от мати собі свою збірку віршів?
Ну, я працював Ну, цьому, охоронцем у, у, у фірмі у Макіївці. Нам тоді не платили зарплату, але в мене рукописи були. І я тут, де дев'ята школа, Олександр Захаркевич мені зробив перший примірник за власні кошти.
Mm.
І я пішов до покійного Василя Михайловича Ткачука, якого вже нема теж. І з його... Він дав мені гроші, ну, ну, на сто примірників. Все там спонсорів знайшов. І таким способом я зробив у друкарні «Берег», де музей історії міста Коломия, зробив сто примірників і, та, і таким шляхом пішов далі. Ну,
Чи правильно я розумію, що зараз живете на пенсійні гроші? Іншого доходу немає.
і, і на пенсійні гроші, і від того, що продаж е, книжки, хто хоче купити для дітей особливо. І тим, що на стометрівці, де, деколи, ну, я не прошу, хто схотів, кому сподобалося, кому не сподобалося.
Ну, ви саме кожен день граєте, правильно?
Ну, коли е, якась вже така погода, або мороз, або проливний дощ. Ну, бо у дощі ніхто нічого не... Або сідаю під, де магазин взуття і, і граю.
Угу.
Це таке, як підробіток.
Ну, все через різні обставини в житті ви все ж таки стоїте на ногах і займаєтеся тим, чим хочете.
Так, так, так. Бо за ту пенсію не проживеш мінімально.
Ну, це сто відсотків. Ну, але от у вас ще є діти.
Так.
От вони вам не допомагають?
Я не допомагаю.
Не спілкуєтеся з ними, так?
Ну, я з ними не спілкуюся.
А чому?
Бо, бо так сталося.
От ви орендуєте квартиру, так? Але приходите в Карітас час від часу.
Ну, бо там у Карітас приходжу, бо я віддавно так як потерпіли від Чорнобиля, віддавно там у Карітасі, ну, ходимо харчуватися. І тут деколи так помитись треба. Але я тут не ночую.
Була у вас квартира, власне, так?
Власної в мене не було.
Не було. Я щиро дякую вам за інтерв'ю. Насправді мені радісно від того, що ви все ж таки от спів, пишете вірші, граєте на акордеоні нас на соці. Тому що є дуже багато історій, які людей просто ламають і бувають, випивають, ідуть, знаєте, такою дорогою неправильною, і життя, можна сказати, поламане. А у вас досить цікаве життя, насичене, і дякую, що ви поділилися.
Я не падаю духом.
Не падайте духом, це найголовніше, і дякую, що поділилися з нами своєю історією життя.
Дякую.
Звісно, кожна ситуація потребує окремого вивчення. Та як бути у схожих ситуаціях, ми поцікавилися у психологині Людмили Калин. От, власне, як знайти підхід до людей, як їм допомогти, які залишилися без дому, як правильно Спілкуватися?
Давайте така формула з безхатьками, вона така індивідуальна, але найперше ми повинні бачити в них людей. Людей, які втратили довіру до світу. Вони тільки довіряють таким же, як вони, так? Не намагатися рятувати їх, бо ми не знаємо, що було в їхньому минулому житті. Ми можемо запропонувати свою допомогу, і тільки тоді, коли людина або змовчить, або спробує, принаймні хоча б подумає про те, що може щось їй треба, це чи одяг, чи їжу, чи, чи просто елементарно помитися, та, то ми можемо принаймні запропонувати м, цю послугу або хоча б місце, де вони можуть це зробити. Та? Ставати в контакт і вчити їх, як їм правильно, і ось так, як ти проживаєш життя, це неправильно, не брати на себе цю відповідальність, тому що ми, направду, їх не змінимо. Бути поруч, розуміти їхні потреби, так, це ми можемо. Та? І найголовніше, я так думаю, що для себе обрати відповідь на питання, чому я це хочу зробити. Чи я хочу задовольнити якісь свої потреби, та, якесь своє его, чи я хочу справді допомогти цій людині.
Це була програма «Вимушені». Історії людей, які з певних обставин втратили дах над головою. Побачимось. Слава Україні!